Всім привіт! Розберемо сьогодні Mercedes дизельний. Подивимося, куди потрібно звертати увагу в першу чергу при ось таких, допустимо, ударах. Поїхали. Що починаємо? Перше дивимося, по чому вони у нас в Україні. Беремо від дешевих до дорогих, беремо дизель два і один, кажуть, хороший двигун. Дехто навіть рекомендує, що він кращий, ніж трьохлітровий дизель два і один. По ціні в Україні саме дешевий двадцять тисяч двісті, це триста пробігу, ну, звичайно, пробігу багато. Слідуючий двадцять один, а, стоп, трьохлітровий, не беремо на, за, за зразок. Беремо слідуючий двадцять один п'ятсот, двадцять два трьохлітровий, це трьохлітровий, це теж трьохлітровий. Ага, ось двадцять три п'ятсот, сто шістдесят п'ять пробігів. Ось це приблизно та сама машина, що і в нас. У нас там сто... Скільки у нас тут? сто чотири пробігу. сто чотири пробігу. Тут сто шість, ну, приблизно такі. Тобто, от конкуренти приблизно двадцять три тисячі. Від двадцяти до, я так розумію, до двадцяти п'яти, двадцяти шести більш-менш машини будуть адекватні. Так, ну да, да, беремо так. Беремо від двадцяти до двадцяти п'яти машину в залежності від комплектації, стану і те, що було. Тобто низ ринку будемо рахувати, що це двадцять. Дивимось пошкодження. По пошкодженнях. Дійсно велике пошкодження, тобто тут влупило добряче. Саме перше, куди потрібно дивитися. Дивитись, де він код у цій машині. Тобто, пам'ятаємо, я часто на бі ем дабл ю приклад приводив, що якщо, допустимо, на троєчки ось тут за фарою він код, то тут його змило б разом вместе з фарою, його вже просто не було б. Німці полюбляють на стаканах, на правому стакані, там як бі ем дабл ю ікс шість, як там Audi, там кю п'ять. Ну, коротше, німці полюбляють таке діло. Значить, дивимося, включаємо Google і дивимось, де в цієї машини він-код. Ну, щоб не тратити час, я наперед скажу, що тут він-код знаходиться, я вже знайшов для вас приклад. Ось він знаходиться на стійці, відкривається пасажирська, пасажирська дверка, і отут на стійці, з квадратиком обведено, там він-код. Тобто удар не дійшов. Ось тут він. Удар не дійшов до цього місця, це вже хорошо. Е, так, по пошкодженням. Сразу включаємо логіку і просто дивимося, що тут. Е, удар був в передню частину і він так пішов. От, якщо машина впала на коліна, звичайно, там стойка зігнулася і, можливо, Колесо прийняло на себе основний удар. От я дивлюся, там подушки не постріляли, це я наперед забігаю. То більш за все, що на себе зм'якшив удар колесо. Там воно і диск, якщо збільшити, то диск прям, ну, розслоївся. Колесо взяло на себе самий основний удар. По заміні, звичайно, тут ходова, я думаю, буде майже все мінятися. І стойка, і рычаги, і диск цей же, звичайно. Підрамник, я думаю, зацепило. Там знизу написано, що удар знизу. Ось тут, ось, бачите, удар знизу. Я думаю, що там трошки йому попало, полуосі могли пострадати. Ну, в общем, тут в ходову потрібно вкласти дуже багато коштів. Тобто майже все потрібно буде зробити. По кузовщині то це ми бачимо, що тут крило, капот, фара, бампер, решітка. Тобто дійсно багато. Так, якщо ми збільшимо, подивимося, я думаю, що там і радіатори пострадали, радіатори теж будемо під заміну. Проводка, звичайно, теж провода пострадали, теж під заміну. Подкрилок порваний. Що ще тут таке? Основне, стріла, чи вона пішла, чи не пішла, важко сказати. Зараз ми попробуємо цю, навіть не цю, а навіть попробуємо під капотку. Ось так. Чи пішла, чи не пішла стріла, тут, звісно, тільки вскриття покаже. Лонжерон теж. Ну, надіюсь, що ні. Якби був сильний удар, то там, мабуть, спра... ну, я маю не сильний, а якби був удар такий в лонжерон, то сто відсотків там і торпеда стрельнула, і руль, але ж дивимося, якось так, що не спрацювало. Ну, ми зараз до цього доберемося місця. Можливо, це Мікі Маус. Так, дивимося далі. Дивимось далі. По цій стороні все ціле. Навіть лобове, по-моєму, ціле. Так, далі. З цієї сторони жопа ціла, по правій стороні. Це ціле. Так, дивимося, цю фотографію ми бачили. Тут ми бачили. Так, ось тут ми дивимося, що воно то ціле, але ремінь, дивлюся, більш за все, що стрельнутий, він висить, заклинив. Ремень заклинив. А ну подивимося, чи подушка світиться. Так, подушка світиться. Ось подушка, значить, що значить піропатрон спрацював, ремінь точно заклинив, тобто нам не показалося.
І що і ще так. І ось ще такий цікавий варіант, я не пойму, що це з рулем. Ось тут щось біле. Таке враження, наче там була стрельнута подушка, одрізали там якийсь шмат, щось залишили і нову декоративну, щось таке для фотографії прицепили. Ну, не повинно бути там такого білого. Я... От що ж це воно таке ось тут? Важко сказати. Можливо, це і якийсь розводняк. Е, резинка, ось дивимося, що вона знімалася. Що там до потолка лазили, чи навіщо вони знімали цю резинку, чи просто ж так вона на, мі... на місці ж повинна бути. Так, коліна сразу дивимося. Воно ж все спрацює разом. Якщо ремень, то в більшості випадків і стріляє подушка. Ну, в більшості випадків. Я не говорю, що сто відсотків, як тільки ремень, то обов'язково руль повинен стрельнути. Ні, але ж воно в парі спрацьовує. В більшості випадків, повторююсь. Так, а ну дивимося далі, що у нас тут. Ну, тут по фотографії все красиво, все чудово, тобто навіть нема до чого придратися. Е Е С П, ну, звичайно, це все було у нас колесо матюком, там датчики обломані, А Б С. Потім, що тут? Подушка світиться. Потолок з цієї сторони цілий. Так, з цієї сторони потолок цілий. Дивимося, чи немає там збрижі. Можливо, щось заховали. Ем, ну, збрижі я не бачу. Тобто я не скажу, що він стрельнутий та вони щось заховали. Пластмаски теж стоять на місці, не матюком. В зазорчиках, наче як все добре. Тобто я не можу сказати, що потолок стріляв. Більш за все, що ні. А от з рулем, звісно, прикол. Так, дивимось, дивимось. Ну, тут фотографії, звісно, такі. Е, людина хоче купити цю машину. Звичайно, відговарюю, але ж вцепився в ціну, от давайте купимо цю машину там за чотири тисячі. Якщо порахувати, давайте ми з вами просто бистренько прикинемо, чи вигодно, чи не вигодно її брати за чотири тисячі. Так, якщо ми її беремо за чотири тисячі, там аукціонний збор. Е, аукціонний збор получається так, чотириста п'ятдесят п'ять, а, стоп, якщо чотири, ну, краще тоді взяти три дев'ятсот. чотириста п'ятдесят п'ять доларів збор. Плюс, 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 е, жива ставка получается сто доларів або сто дев'ять, ну, сто доларів порахуємо, десять доларів збір, як він там, еко, екозбір і ворота там, по-моєму, сімдесят дев'ять доларів ще. Да, ось, сімдесят дев'ять доларів ворота. Розмитнення піде на цю машину дізельну два і один мотор чотирнадцятого року, получається, разом з дорогою до порта. Я порахував шість з половиною. Купили, значить три дев'ятсот, чотири буде розмитнення. І того, якщо ми купуємо машину за чотири тисячі, так, якщо ми її беремо за чотири тисячі плюс збор шістсот п'ятдесят три я рахував, плюс гроші перерахувати через обмінники, плюс дорога через по суші чотириста двадцять п'ять доларів. Вона знаходиться в штаті Теннессі, місто Нешвіль. Да. Значить, получається шістсот шістдесят океан, чотириста двадцять п'ять суша, пересилка грошей, розмитнення чотири тисячі, комплекс там до Львова, експедитор, брокер, все оце, всі-всі-всі послуги там тисяча сто. Плюс я візьму за послугу, плюс учет, плюс сертифікат, ну, перепостановка на учет, я маю на увазі, там, цей, машина виходить тринадцять тисяч. Тобто, чи потрібна людині машина за тринадцять тисяч в такому вигляді, це вона вже в нього буде. Коли в нас вони стартують від двадцяти, і скільки сюди потрібно вложити? Ну, блін, тут такий кусок роботи вложити потрібно дійсно немало. Я ж надіюсь, що там буде мінімум сварочних робот. Тому вона сьогодні грає через декілька годин, чотири години. Ну, якщо в мене не вийде людину вговорити, зовсім не брати або за, за три тисячі, <laughs> чи там геть за мінімум. Ну, подивимось, тоді вже покажемо, що там происходяще. Якось так.